Дворічна подорож.
Cara festivo.
Мужчина в мікрофін кричить. Ну, великий, великий жук. Вулкани є. Я не хочу. п'ятдесят друга країна. Вітайте мене. Поставили печаточку. Дуже гарно.
Поки я прогулююсь по ринку, розкажу вам про це місто. Летисія – столиця департаменту Амазонас, найпівденніше місто Колумбії, є одним із найбільш ізольованих міст країни, та, на щастя, тут є міжнародний аеропорт. Засноване місто в тисяча вісімсот шістдесят сьомому, населення до п'ятдесяти тисяч людей. У Летисії переважає тропічний клімат дощових лісів з мінімальною різницею середніх високих та низьких температурах протягом року.
Красиво.
Шкода, я їм. Вона не пропадає.
Новини з хостелу. Дивіться, яким флексом я собі буду підправляти зачіску. Ви колись бачили таку гарну машинку? Золота з драконячими візерунками. Плюс тридцять шість, і я намагаюся зробити, щоб було красиво. Боже, він такий великий. Так, жук приблизно, ну, великий, великий жук. Такий ем, карамельний, красивий, вусики є. О. Привіт з Колумбії. Мій досвід складається з двох міст – Амазонська Летисія та столична Богота. Населення близько п'ятдесяти мільйонів людей, а державна мова одна – іспанська. Тож зі своєю англійською ти можеш робити, що захочеш, вона тобі тут мало чим допоможе. Раніше багато поселень індіанців розмовляли своєю унікальною мовою, але наразі, на жаль, багато з них вже зникли. Напевно, кожен з вас куштував колумбійську каву, тому що країна є найбільшим виробником в світі арабіки, чого в цій країні тільки немає. Половина території країни вкрита тропічними лісами, вулкани є, три тисячі озер, океани обидва є. А також Колумбія – це прекрасне місце для спостерігачів пташок. Країна має найбільшу кількість видів птахів у світі – майже дві тисячі.
Щовечора тисячі папуг, переважно жовтоголові амазони, злітаються до одного і того ж парку – Сантандер. Це відбувається перед заходом сонця. Небо буквально наповнюється криком та зеленими силуетами. Чому? У місті менше хижаків, ніж у джунглях. Багато папужиних поколінь прилітали саме сюди на ніч. Молоді папуги вчаться маршруту, слідуючи за старшими.
За найдовшу річку в світі зазвичай борються дві – Ніл та Амазонка, в залежності від того, кого ти про це питаєш. А амазонські тропічні ліси простягаються через дев'ять країн Південної Америки. В основному жителі амазонських джунглів складаються з корінних народів, які зберігають традиційний спосіб життя та мало використовують цивілізацію.
Навколо віддалених племен існує багато міфів та перебільшень. Вони свідомо уникають контактів з нами. Канібалізм, до речі, це здебільшого стереотип колоніальної епохи. Саме ритуальний канібалізм існував, проте лише у деяких племен і то у далекому минулому.
Не знаю, чи буде що показувати з цього прекрасного міста, але сподіваюсь, вам сподобається так, що ви захочете самі сюди приплисти на тій карго-лодочці та провести хоча б декілька тижнів на прекрасному кордоні Перу, Колумбії та Бразилії. Так виглядають какао-боби. Але він ще не готовий. Треба, щоб він був жовтенький чи червоненький.
Він сказав, це зелений, це, це, це... Він залишиться зеленим.
Чого?
Бо це, типу, інший сорт.
А, тобто він має бути зелений?
Так. Бо вони це, вони стають темнішими і такими коричневими, типу.
Мундо Амазоніко – це екологічний та культурний центр, розташований буквально десять кілометрів за містом, дістатися автобусом досить легко.
And this is Leticia City, in Puerto Nariño, in Tarapacá.
Угу.
На вході в центр дають гумові чоботи, запалюють вонючку від комарів, та ми поволі занурюємося в ліс.
Фреш.
І парес какао.
Ujú. Con la pulpa se preparan muchas cosas.
Таке кисле-кисле, як лімон, а на запах як динька.
Це своєрідний навчальний центр, який дає можливість відвідувачам дізнатися більше про екосистему Амазонії. Тут можна побачити мавп, пташок, павуків, деяких рибів, таких як піранії, та вам точно покажуть унікальні дерева та рослини.
Каже, там живе тарантула, зараз я вам її покличу.
Creciente plano, sí, sí es.
Зліва дерево, справа паразит. Обійняв і забрав. І виріс більше, ніж оригінальне дерево.
До речі, місцева фауна жаб дуже багата на види. Наприклад, інтенсивні дослідження виявили дев'яносто шість видів жаб, однак справжня кількість може бути значно більшою, виходячи з видів, які очікуються в цьому районі за кліматом, але ще не задокументовані.
Це термітник. Він тільки що взяв і відколупав частинку, щоб показати, як вони виглядають. Ну, виглядають насправді страшненькими, як кліщі такі білі.
Enredado, clavo huasca,
Клабоваска.
Lianas.
sí, lianas de Tarzán.
Ah.
Uh-huh.
Угу.
Muy cercano.
Ага.
Entonces, pero hay partes.
Е, Вася dentro o es
Людям пить не можна, а місцевим можна, бо вони звикли.
Por eso es que
Ух ти.
Pero lágrimas.
el aire. Le dicen en Paraguay es puerco.
Es parece defensa de...
Defensa del, de la palma.
Відвідування цього місця допомагає краще зрозуміти багатство та вразливості амазонської екосистеми, а також важливість її збереження для майбутніх поколінь.
Ох, господи боже.
Ну ти в чоботях таких вони якраз для цього існують.
Щас чоботь залишиться. Блін, ужас. Так, я вам щас посміюсь там. Ви шо? Я тут ледь жива. Обізяну.
Más pequeños y más.
Ну, маленька, покажись. Ой, ти моя манюня, гарнюня. Боже, пишниста така. Маленька жопка.
Ya eh, queda un lugar,
Eh, eh, sí es, eh, sí son nómadas.
asentamiento, que se llama, ¿no?
¿Cómo?
Cuando se asentaron.
Ajá.
Las verdaderas son de veinte metros de diámetro.
Ok.
De una planta para hacer Son peces que salen similar, pulmonados.
Все,
Decoración, mira, acá hay un cara festivo, como si estuviera pintado aquí. Eléctrico.
А.
Familia de las anguilas.
Боже, який красивий.
Ммм.
Uh-huh.
Вау.
Muy bonito.
En Perú es paiche. Familia piraña.
Ммм.
Gaditana, que es así. Un metro con sesenta kilos.
Sí, tam, también con, con dientes?
Eh, no, no.
¿No?
Pero son insectívoras, fructíferos y carnívoros.
Ah. Ah.
Caimán, sí, no. Muy poco se ven los caimanes.
Y aquí eh, caimanes eh, ta, ¿qué tamaño para? Це не такий худий, це мені здається, що він хворий трохи.
Ну, то більш домашній теж. То з дому вибіг.
Що в нього якісь проблеми інші.
Давайте на чистоту. В мене останній тиждень моєї подорожі, особливо в Амазонці, тож я хотіла собі винайняти маленьку кімнатку, щоб перестати жити в хостелі чи бути в гостях, щоб нікому не заважати. Це місце коштує десять доларів за добу, тобто всього лише на два долари більше, аніж хостел. Тож я вирішила, ну звісно, що мені втрачати? Краще я нормально посплю, висплюсь же ж нарешті і матиму свій власний вентилятор. Ну, телевізор також, але що мені телевізор? Вентилятор найголовніше, бо жарюка тридцять чотири градуси, тридцять чотири. Ні більш, ні менше, але тридцять чотири це непогано. Продовжуємо тур, тепер показую вам вбиральню. Чорно-біла, гарна, спокійна, грибка нема, запаху, ну, скажімо так, майже нема. Тож недаремно я економила на їжі і на всьому іншому, щоб дозволити собі спокійний тиждень в кінці такої великої та важливої для мене подорожі. Я перепрошую, вже третя дня, пора снідати. Пока!
Це етнографічний музей Летисії, присвячений народам Амазонії. Тут представлене не тільки минуле, а й жива культура, ритуали і традиції практикуються і сьогодні. Що тут є? Церемоніальні предмети, пір'яні корони та головні убори, які виготовлялись часто з папуг, таких як ара, чапель та інших птахів. Це символ статусу, віку або ролі в ритуалі. Атрибути шаманів та ритуальні маски використовуються під час свят, ініціацій та контактів зі світом духів.
Також тут є прикраси з насіння, кісток та зубів тварин. Розкажу вам про кураре. Це смертельно небезпечна рослинна отрута, яку століттями використовували корінні народи для полювання. Її наносять на наконечники стріл або дротиків. Кураре не вбиває миттєво і не викликає болю. Воно паралізує м'язи, зокрема дихальні. Приготування отрути було священним знанням, доступним лише шаманам. Ще мене вразив ритуал пелазон у племені Тікуна. Це обряд переходу дівчинки у жінку під час першої менструації. Дівчинку розписують фарбою, прикрашають пір'ям та поступово виривають волосся, допоки вона не залишиться повністю лисою.
Привіт, це вечірній випуск новин з Олею Лаврик, і зараз я вам розкажу взагалі, що відбувається в такому маленькому містечку під назвою Летисія. Перше, так як зайнятись в основному нема чим, я і Євген ходили десь, здається, рази три по вечорах грати в більярд. Я не знаю, як називається цей вид більярду, в який грають вони, там, де немає лунок і якісь такі шари з полосочками на них. Напевно, якийсь просто підвид. Але в цьому більярд-клубі був один єдиний стіл з таким більярдом, ну, таким звичним, українським, там, де і лунки є, і шари нормальні. Тож ми там грали щовечора. Мені дуже подобається грати, тому що я тільки от навчилася, і це, знаєте, коли ти дорослий, але вчишся чомусь новому, дізнаєшся якусь нову гру, це дуже багато, так, знаєте, емоцій якихось нових і хороших. Тож, підсумовуючи, більярд мені також тепер подобається разом з дартсом і настольним тенісом. Так от, якщо ми все-таки розмовляємо про вечірні ігри, то місцеві люблять грати в лото, але таке, знаєте, бінго, як от в фільмах показують, що такий великий зал, і що мужчина в мікрофін кричить якесь слово, і всі там собі точечками відмічають. Тут максимально хендмейд це лото зроблено, воно з кришечок, з-під напоїв, але їх таблічки не по номерах, а з картинками. Вішенка, йолочка, якась машинка, і веселка, багато чого. І це дуже прикольно, тому що виглядає дуже по-дитячому.
Y la camisa rayada.
Якщо чесно, я б задумалась, чого я не приймаю участь, бо я люблю такі, <laughs> ну, якщо я доміно люблю, то лото, звісно, що мені теж подобається. Але іспанською було, тому я не долучилась, тому що я не знаю, як сказати чобіток, кофтинка, сонечко цією мовою, тож не було шансів. З цифрами, знаєте, з португальською ще якийсь шанс був, але з картинками його нема. Наступна тема – морозиво. В цьому місті подають морозиво, зроблене з черв'ячків, Та з мурах. Ну, напевно, не цілком, але з додаванням. Я спробувала і то, і то, не смачно. А муравлі на смак, як, знаєте, пісочок. От попав трошки, от воно таке неприємне. А Євгену сподобалось. З останніх новин переді мною подралися два п'янички і також перевернувся тук-тук. Це було все, більше новин нема. Дякую за перегляд, пока. Чуєте, рада до побачення. В мене є тут три напої. Оце, значить, водичка якась з ягідками смачна. Оце алоє вера якась теж з ягідками смачна. А це був нереальний вишневий напій, електроліти. От якось так він називається, в аптеках продається. До речі, може у нього є якась дія, це може не просто вітамінки. Ну, вже пізно, я його випила, дуже було хорошо. Тож це мій набір напоїв, якими я тут розважаю себе по вечорах, тому що на вечерю йти далеко і я лінюся і не ходжу. А диктофін та не записувався, так що буде поганий звук, перепрошую. Отак і довіряю айфонам. Довелося встановити сітку від комарів, але все одно мене це не вберегло від старих укусів. Ось, будь ласка, стильний лейкопластир. Не сиділося в Перу, не сиділося в Колумбії, тож час їхати в Бразилію. Мужчина, добрий вечір. Тут проходить кордон Колумбія та Бразиль по цьому мостику чудовому. Тобто оце от Бразиль, а оце от Колумбія. Так виглядає Бразилія, якщо що, тук-туків нема. Повертаємось сюди, дитина відійди, а там тук-туки вже є. Приїхали в Бразилію, тут абсолютно нічого немає. Але є кістки від когось невідомого. Зараз, секундочку, другий дубль. Євген каже, що це кайман, а я думала, що це собачка. Хоча, якщо чесно, та схожа на каймана. Кайман – це маленький крокодил. Ти не хочеш бути у влозі?
А, так я звідки знав, я ти заважав.
<laughs> Красива, каже, будівля, знімай на фоні неї. Під такою високою пальмою стоїть красива будівля. Чи то госпіталь, чи то церква, але отам гарні вітражики. Я не знаю, як туди потрапити, бо здається, що ця територія давно всіма закинута. Ми зайшли з іншого боку подивитися на гарні вітражі. Але, можливо, потрапимо навіть всередину.
Слово «табатінга» має корінне походження від стародавньої мови тупі, що означає «біла глина» або «білий ґрунт». Корінні жителі називали регіон так через білу глину, яку вдосталь знаходять на дні річки.
Уес Андерсон, приїжджай сюди заради симетрії такої красивої, тобі сподобається. Хто там його знає, передайте.
Будеш в Ліму колись повертатись, то цей, то зайдеш у цей головний музей.
Доміно будемо грати. Хороший мужчина. Спокійний такий. Не розмовляє взагалі. Це для тих, хто не вірить, де я знаходжусь. Будь ласка. Бразил. Бразилейро. Ви кажете, що не можна купити щастя за гроші. А що це тоді таке? Я вже, значить, спробувала морозиво з арахісовим маслом, морозиво з кавою, морозиво з якимись молочками смачними. Ну, звісно, що є полунички, лімончики, навіть авокадове є. Але я обрала зі смаком кави, бо я таке люблю. Далі дуже багато фруктів і посипок, які можна брати скільки хочеш, тому що платиш ти тут за морозиво та всякі вкусняшки на вагу. Так, гарячий шоколад. Не знаю, наскільки він буде гарячий, але треба трошки додати, я вважаю. І останнє – це смажені горішки. двісті двадцять грамів щастя. Прийшла в басейн, кажуть, нельзя купатися. Тільки спортсменам можна, а мені нельзя. А тут такий захід сонця, можна було поромантичничати.
Летисія і Табатінга є переважно безпечними містами для туристів. Однак в обох місцях необхідно дотримуватися базових правил безпеки. Маленькі крадіжки та недобросовісні водії чи гіди можуть вам зустрітись.
Присвячується моєму вчителю сопілки.
Отакий невеликий сюрприз, як я почала збиратись зараз на літак, щоб перелітати в останнє місто, в Боготу. Це все пліснява. Це просто жахлива пліснява, якою поросло стільки моїх речей, які лежали, які я не чіпала весь цей останній тиждень, поки я тут була. Шкода викидати, але інших варіантів немає. Дуже-дуже прикро, що так. Ну я такого ще не бачила. Це ж наскільки тут вологість жахлива. Фух, зараз всі речі переберу і доведеться повикидати. Кошмар.
Так виглядає моє розкладне горнятко. Все просто, воно все в цьому грибкові.
Ну, що тобі сказати? Звісно, що риб... ці рюкзачки. Рюкзачки довго не прожили.
Боже, який жах.
Знову воняє. Кросівками.
Таким керосинчиком пахне. Привіт вам з попугаючого парку. Це кінець моєї подорожі. Я дуже довго думала про те, що я хочу сказати, тому що думок дуже багацько. Я думала, що в мене залишиться одна нервова клітина, а вийшло навпаки. Я стільки всього надивилась за цю подорож, що мені здається, я стала в рази менш вразливою. Не хочу казати, що я стала сильнішою, але слабшою я точно не стала. А знаєте, що ще цікаво? Те, що в мене підвищився рівень комфорту. Я не хочу літати вночі, спати на лавочках, їсти найдешевшу їжу та носити незручне. Я не хочу, я з цього виросла вже. Я хочу іншого життя, більш комфортного, зручного і не думати про базові потреби. Можна було здогадатись про це і раніше, але насправді... Ой, а вже, здається, security прийшов. <laughs> Я за цей час багато чого дізналась і про Україну, про українців насамперед, і про людей, з якими я стикалась, про їх політичні думки, думки з приводу роботи, життя, стосунків. Це була дуже багата подорож. Я зараз маю в собі такий великий скарб знань і досвіду. Нарешті. Я так довго цього чекала. Все, двадцять вісім років, пора. Пора щось в цьому світі знати. Справжня користь від тривалої самостійної подорожі полягає особисто для мене в тому, що вона просто-напросто змінює весь твій світогляд. В навколосвітку просто так не їдуть. Де б ти в світі не біг, ти не можеш убіжати від своїх проблем. Мені стало зрозуміло тільки одне. Щастя реальне тільки тоді, коли ти їм з кимось ділишся. Я ділилась їм з друзями, з хлопцем, з родиною, але й з камерою. Я не знаю, скільки відео в мене вийшла ця вся моя двогодинна, дворічна подорож, але я так вдячна, що мені було заради кого знімати, монтувати і знати просто, що є хтось, хто мене підтримує. Це великі слова вдячності саме вам. Дякую. Це була остання велика подорож мого життя. Важливий, значний штрих до мого психологічного портрету. Дякую ще раз за те, що дивились. Не забувайте, що одного дня війна скінчиться та все буде добре. Пока. Боже, я це останній раз кажу. Здуріти можна. Мене вже комарі з'їли. Дуже сумно записувати кінцівку, але що поробиш, таке життя. Нічого вічного не буває. Всі ми йдемо, всі наші хобі йдуть, люди йдуть, часи йдуть. Ой, страшно це все, страшно. Але так приємно було цей весь час подорожувати і насолоджуватись, смачненько їсти, десь жити, з людьми знайомитись. Ох, я неймовірно рада, що в мене був такий досвід.
Ой, а що я тепер буду робити? Що я тепер буду робити? Чим мені жити? Поясніть, будь ласка, чим взагалі люди живуть? Не настільки ж на роботу ходять і додому. У вас же щось цікаве точно має бути. Розкажіть мені. Бо зараз, напевно, така екзистенційна криза почнеться, що я буду робити? Я не хочу, я хочу трошки спокійного собі життя. Ви що? <laughs> Ох, страшно, страшно починати нову сторінку мого життя. Отакі клішейні фрази. Але вже час, ви знаєте, вже час. Я закінчую подорожувати. Я готова на це, я готова жити інше життя. Все. Бувай, тепер вже точно пока.